Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Так, є. Якщо можна, я попробую ще збільшити це вверх, а от так, якщо воно буде, ну, вернемо ось так назад. Є. Ми з вами мали дев'ятницю, де ми молилися до Богородиці Діви Марії, неустанної помочі, і з проханням, з молитвою за мир в Україні і по всій землі. Давайте скажемо цю молитву до нашої Небесної Матері. Ось гарно і вийшов текст. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, 3 серпня, я прошу Богородицю Діву Марії неустанної помочі за мир в Україні, по всій землі, для всіх людей. Послухай, наша Небесна Мати, мене і всіх людей, які моляться до Тебе. До Тебе, пречиста Божа Мати, пренепорочна Діво, Царице світу, заступнице, прибіжище та надія грішників, припадаємо ми грішні, схиляючи коліна в молитві перед Тобою, о всехвальна наша Царице, складаємо Тобі сердечну подяку за всі ласки, якими Ти так щедро нас обдаровуєш, а найбільш за те, що рятуєш нас від пекельних мук, на які ми грішні не раз собі заслужили. О Небесна Царице, заради любові нашої до Тебе обіцяємо Тобі завжди служити та чинити все, що можемо, щоб інші Тобі теж служили, любили Тебе і Бога нашого. Ти все уповання наше, усе спасіння наше по Бозі. О Мати милосердя, тому прийми нас, слуг Твоїх, під могутній Твій покров. І як всемогутня владичиця, що маєш Бога ласку все виблагати, моли, щоб Господь звільнив нас від усяких спокус і небезпек та дарував повсякчасну перемогу над гріхом. Виблагай нам також і віру бездоганну, міцну надію, любов правдиву та нелицемірну. Виблагай, о всемилостива Матінко Божа, все потрібне нам для життя, земного і для спасіння вічного. Будь при нас в час переходу до вічності. Так, найдорожча владичице наша, не заради недостойної мольби наших скверних уст, а заради тієї любові, що маєш до Бога. Не опускай нас, аж поки не зустрінеш нас у вічних оселях небесних, де будемо Тебе славити в царстві Твого Сина й Бога нашого, якому належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Ось така молитва була у нас до Богородиці Діви Марії перед іконою «Неустанна поміч» за мир в Україні і по всій землі для всіх людей. Я посилаю вам слова любові за те, що ви були в цій дев'ятниці зі мною і молилися ми разом за мир в Україні. Я посилаю слова любові, подяки всім тим людям, хто бере активну участь у молитві мого молитовного кола. Хай милість Божа, хай любов Богородиці Діви Марії буде з вами, з вашими сім'ями і дасть нам енергію миру і любові. Для Василини Гринюк, Оксани Луканюк, Оксани Стефурак, Валентини Крицкалюк, Ганни Буц, Наталії Ковалюк, Дар'ї Худак, Сніжана Морська, Марія Вербіцька, Михайло Строїч, Діана Вавриків, Ярослава Гринюк, Наталія Сахро, Оксана Шкрібляк, Марія Юсипчук, Марія Тенкалюк-Григорчук, Ірина Грималюк, Марія Пошиван, Оксана Рибчук, Ірина Плаксій, Орися Ковалюк, Анна Юращук, Марія Крутофіст, Аня Бойчук-Юрчук, Люба Іванчук, Ольга Боєчко, Паша Семеген, Наталія Іванчук, Аня Мосейчук, Марія Лесюк, Ганна Марія Фіявчук, Паша Андрусяк, Ольга Буц, Марія Яремен, Ганна Григорчук, Орест Калиняк, Ганна Шкрібляк, Ганна Гайсанюк, Христя Ковалюк, Оксана Костреюк, Галина Гринюк, Дар'я Кіщук-Кіщук, Марія Зузяк, Оля Гребеняк, Дар'я Гордій, Галина Порчук, Ганна Худяк, Оксана Кіфурук, Марія Пузікова, Іванка Яремен, Михайло Бордайлюк. Наші сміливці, які поширюють молитву.
Наталія Іванчук, Аня Бойчук-Юрчук, Марія Пошиван, Ярослава Гринюк, Оксана Стефурак, Оксана Луканюк, Ганна Гайсанюк. Я бажаю вам всім миру, вам, вашим сім'ям, нашій землі, нашій Україні і всім людям на нашій планеті Земля. І прошу нашу Богородицю Діву Марію, нашу Небесну Мати, за мир в Україні і по всій землі. Дивіться, я вам хочу нагадати, що день-два, і ми вже будемо молитися за людських дітей, так як я і обіцяла. Я ще очікую ваших пропозицій, ваших думок за молитви і взагалі, як це має бути, як це має виглядати. Може, в когось є своя пропозиція, я це приймаю. Будемо старатися молитися разом. Період буде немаленький, до 7 вересня включно. Отож, я бажаю нам сили духу і гарних енергій, молитовних енергій. Чому так важливо? Важливо це тому, що такі енергії з серпня 2024 року, коли ми маємо подумати і в молитві попросити за поміч для людських дітей. Ну, ось так. Ось так складається енергія. Кому буде цікаво знати, чому і як, це в приватних повідомленнях. Пишіть, я буду рада вашим пропозиціям. Ще що хочу сказати. Можливо, деколи у вас виникають питання, чому та людина перша, те ім'я останнє, і там як список. Список складає мій модератор, і він чітко виконує список по комп'ютеру, як ви самі написали. Я вам вдячна за ваші коментарі, я вам вдячна за ваші вітання один між одним. Дуже приємно на це дивитися. Вітайте, поздоровляйте. Хай енергії добра, миру, мирного настрою розповсюджуються від нас. Все залежить від нас. Те, що ми випромінюємо в навколишнє середовище. Колись було дивно молитися за землю, за людей взагалі було дивно. Ну, такий період прийшов духовності, дев'ятий період духовності. Сьомий, восьмий період – це були матеріальні періоди, періоди зовсім іншої енергетики.
і відношення один між одним. Зараз актуально стоїть екологія відносин, екологія співпрацювання, що було дивно для нас у восьмому періоді, зараз актуально у дев'ятому періоді. Отож, я бажаю вам миру, здоров'я і процвітання. Учимся від Богородиці Діви Марії великої любові. Вона з нами, Божа сила з нами, Божа любов з нами. І вам хай буде мирно, здорово і гарно. І до нових зустрічей!